Забери свої ласти від мене.
Це відео є чисто розважальним, і всі жарти в ньому є просто жартами, які були висловлені без наміру когось образити. Якщо ви дуже чутливі до гострих жартів, то я рекомендую вам не дивитись це відео. Вечір в хату, мене звати Ігор, і я з каналу Найкращий Період, наче ви не знали. Я тут сидів, сидів, кумекав і докумекав, що Назар вже зробив два відеоролики, які дуже стрельнули. І я зрозумів, що не можу сидіти осторонь. Тому сів, написав тупий сценарій за 5 хвилиночок і можу тепер вам гайд свій повідати про те, як свою власну королеву знайти, з фігурою як у принцеси і характером, наче у дьяволиці. Я впевнений, те, що у вас нижче пояса вже вилітає від нетерпіння. Тому погнали! Ну, тепер то почнемо зі списку, де її шукати і як її зловити. І якщо ви ніколи не дивилися покемон, то вам точно потрібно пропотітися, бо без покебола цих істот не так просто впіймати. То до чого ж це я? А до того, що навіть та істота, яка сидить позаду тебе, має право на жіночу любов і втіху. А тепер озирнись. Почнемо з теорії. Вайфи поділяють на два типи. 3D-тяни з плоті і крові, що постійно буде колупати тобі мозок і ніколи не давати спокою. Але у неї є функція прибиральниці, хоча у нових моделях це вже рідкість, бо з'явилися посудомийки і роботи-пилисоси, які повністю прибирають користь 3D-тян. Наступний тип набагато зручніший, бо вона завжди мовчить і не потребує уваги, що величезний плюс. Також за нею не потрібно доглядати, дарувати квіти, купляти подарунки, бо вона dead inside, буквально. Ну а ще ти її купив десь на чорному ринку, тому вона скоріше твоя рабиня, ніж кохана. Але яка різниця? Ну а якщо хтось не розуміє, про що йде мова, то це Дакімакура. І якщо цей відос набере 200 лайків, я зроблю дакімакури зі мною і Назаром, і офіційно пущу їх у продаж. Тому не лінуйтесь і ставте лайки, якщо ви хочете, щоб з вами спали королі. То як завербувати собі красуню? Тут все просто, всього 4 кроки. Перший крок – будь ГГ, думай як ГГ. Ви повинні бути крутим та стильним, але при цьому не забувати про гумор. Успішність будь-якого сігми полягає в його харизмі та чуттєвості. Самоіронія теж буде плюсом в карму. Ну або станьте просто ЗСУшником, в наш час це популярніше, ніж будь-який ГГ. Другий крок – знайдіть собі таких самих дурників, як ви, ну типу тих, що друзями звуть. От у мене є друг Сергій. Мій психолог каже, що його не існує, але ж він якось допомагає мені сценарій писати. До речі, він вам порадив, що якщо друзів не знайдете, можете їх вигадати, як я. Так, стоп. Третій крок – будьте відкриті до нових можливостей. Може, ваша вайфу буде мілфою з трохи незвичним сюрпрайзом.
Ваша кохана може бути зовсім поруч, можливо, ви її просто не бачите або ще не помітили. Але чомусь, коли я це кажу Назару, він не сприймає мене всерйоз. Четвертий крок – будьте впевненим в собі та не бійтеся ризикувати. Знайдіть спільні інтереси з красунею та запропонуйте їй вийти на побачення або зустрітись у зручному для неї місці. Може, на мочах побійтеся або ще що. Що там з дівчатами зазвичай роблять? Не чекайте, що все відбудеться само собою. Самі повинні взяти ініціативу в свої сильні мужні руки та діяти. Пам'ятайте, що ризик – це шлях до успіху. Тому не бійтеся ризикувати, але також поважайте особистий простір лялечки, щоб показати, що ви джентльмен. От і все, як бачите, все дуже просто. Але бувають і винятки з ситуацій, коли ви не змогли знайти вайфу по моєму безпрограшному гайду. У такій ситуації не варто сумувати, таке буває і в мене було, тому юзаємо план Б. Заходите у будь-який графічний редактор і малюйте собі сексуальну тяночку з величезними очима, так, очима, та кайфуйте з нею під трек «The Coma Coma».
Глянь на зірочки in the sky.
Ну а на цьому гайд скінчився. До побачення!
Найди собі свою і не пускай. І навіть самий темний час. От тобі моє плече, от тобі моє.